Я коли прийшов в Міністерство економіки, там було 1300 людей.
А для чого?
Там, ну, це прекрасне питання, там максимум треба було 130, і причому там в більшості там якась частина, яка дублює.
Але не можна звільняти.
Там можна звільнити, можна було звільнити, але ну, це не мало бути єдине Міністерство економіки, яке взагалі, між іншим, от зараз правильно робить Мілей в Аргентині, який просто закриває ці історії. Закривати, тому що там оце звільняти, бо це, знову ж таки, почнуться оці суди величезні, які закрити.
Угу.
Тобто в Сполучених Штатах останній раз, коли я перевіряв статистику, Сполучені Штати були номер один економікою в світі. Це, між іншим, я сьогодні перевіряв. В них нема Міністерства економіки. Яким чудесним чином? Як таке сталося? Як таке? Ну, у них нема Міністерства економіки. В них є Міністерство торгівлі. І тому 100 там, з чимось людей можуть підтримувати цю діяльність, яка потрібна, між іншим, з приводу підготовки угод про вільну торгівлю. Ось, причому вільної торгівлі немає і не буде. Це просто йдуть важкі переговори, типу ми вам відкриваємо той сектор, а цей не відкриваємо. Причому той, який нам найцікавіший, вони нам якраз закривають. Ось, і це дуже тяжкі розмови, в яких я був. Ось, і там треба справді хорошу професійну підготовку, може не 100 людей, але якусь кількість людей. Решта, я не знав, для чого це все. Ось, я думаю, що у вас дуже, дуже, дуже подібний досвід. І ти пройдешся по багатьох інших інституціях, а ми додаємо зараз там Міністерство єдності. Що це? Ну, типу, ну як? Ну, я розумію, що це, між іншим, ось, але це не про міністерство. І не про єдність, між іншим. Це з повагою до міністра.